У Горішніх Плавнях відбувся відкритий турнір з баскетболу три на три пам'яті Олексія Ханілевича. Він працював у компанії «Ferrexpo», грав у баскетбол на професіональному рівні та під час повномасштабного вторгнення став на захист України. На жаль, війна забрала життя нашого героя-земляка. Про змагання, яке вже стало традиційним та на якому вшанували пам'ять загиблого воїна, далі у сюжеті.
Турнір пам'яті Олексія Ханілевича ще раз довів, що на Полтавщині чимало прихильників баскетболу, які готові вийти на майданчик та взяти участь у турнірі, що є різновидом популярної гри. Баскетбол три на три – це динамічна гра, дійство в якій відбувається на одній половині майданчика з використанням лише одного кошика. Цього разу цікавість до турніру виявили не тільки команди з Горішніх Плавнів, а й з інших міст Полтавщини та Кіровоградщини.
Змагання з баскетболу три на три пам'яті Олексія Ханілевича е, проходять у спорткомплексі «Динамо». До нас завітали сім команд і десять команд місцевих. Всього сімнадцять команд, які розбиті по підгрупах. Гості наші – це три команди з Полтави, три команди з Кременчука і одна команда з Олександрія. Вони грають в своїх підгрупах зразу, і потім дві команди виходять в плей-офф. Потім, ну, ігри на виліт і буде фінальна гра.
Але головне у цьому змаганні не результат, а привід, заради якого усі команди зібралися на одному майданчику – вшанувати пам'ять Олексія Ханілевича, який трагічно загинув у російсько-українській війні, захищаючи батьківщину. Свого часу Олексій Ханілевич працював у компанії «Ferrexpo». Перші кроки у баскетболі він робив під керівництвом тренера Романа Мелетича, а потім був гравцем команди вищої ліги Б К «Кремінь». Серед учасників нинішнього турніру були й гравці, які добре знали Олексія Ханілевича. У складах десяти команд із Горішніх Плавнів були містяни, які тренуються у баскетбольному клубі «Ріко», працівники компанії «Ferrexpo», юні вихованці ДЮСШ номер три, учні вищого професійного гірничо-будівельного училища. У результаті баскетбольних баталій до фіналу вийшли гравці «Ferrexpo», де на них чекали гості з «Полтава Баскет». Бронзу розіграли команди «Кременчук» та «Полтава дві тисячі десять». Після вирішальних матчів визначилася трійка призерів турніру. Його переможцями стали представники команди «Полтава Баскет». Друге місце посіли господарі турніру із команди «Ferrexpo». Кольори цього колективу захищали Денис Сабля, Віталій Храпач, Володимир Колода, Дмитро Вінівітін, а тренером команди був Роман Мелетич, який на турнірі також виконував функції головного судді змагань. Третє місце на турнірі здобули баскетболісти Кременчука. Також після запеклих баталій були визначені найкращі гравці змагання. Усі індивідуальні призи відправилися до обласного центру, адже їх здобули нападник «Полтава Баскет» Володимир Міщенко та захисник команди «Полтава дві тисячі десять» Денис Величко.